Доброго дня, любі діти! Послухайте, будь ласка, віршик. Повітряні кульки дарують нам свято, їх люблять дорослі й ще більше малята. Повітряна кулька літати вміє, а кожна дитина про це тільки мріє. Малята, а ви любите гратися з повітряними кульками? А що потрібно, щоб гратися кулькою? Її треба надути та зав'язати ниточкою. Подивіться уважно, ось у мене повітряні кульки. Скільки їх? Багато. А якого вони кольору? Красна, жовта, синя. Я їх вже надула, але ниточкою ще не зав'язала. І ось ми з вами сьогодні будемо малювати ниточки для кульок. Для цього нам знадобляться аркуш паперу з намальованими кульками та олівці. Беремо олівець в праву ручку і тримаємо його трьома пальчиками, великим та середнім, а вказівний пальчик зверху. Ось так. А ліва рука підтримує листочок. Тепер олівчиком проводимо пряму лінію згори вниз. Ось так. І наші кульки вже зав'язані. Сподобалось вам малювати олівцями? Надішліть мені, будь ласка, свої роботи. До нової зустрічі, малята!